З ким ми грали, це прем'єр-ліга. І якщо сказати, що ми їх не боялися, то не можна такого говорити. І що ми до них не готувалися, теж таке не скажемо. Але скажу одно, що не думали, що такий результат буде і що ми дійдемо до додаткового часу. По-перше, що ми знали команду, яка дала хорошу ігру десь з Дніпром. І в деякій мірі ми, нас і насторажувала ця гра. З другої сторони, ми знали одно, що десь важка була гра, виснажені футболісти не могли нам дати, ну, мається на увазі те, що вони можуть. Ну, а ми знаємо, що наша команда десь фізично е, підготовлена і десь за счет бажання, за счет фізичної підготовки тільки ми могли цю команду пройти. Якщо говорити за технічні якісь дані, за, е, ну, мається на увазі функціональна можливість, що-небудь, це нереально було зробити. Ну і я би сказав, відмітив би одно, що один із багатьох тренерів, який сказав, що є команда, є командний дух і команда перемогла. Усі команди десь, коли ми перемагаємо, всі кажуть, там вони там нічого не грають, десь там кудись йдуть або що-небудь. Повірте мені, на сьогоднішній час ми зробили велике свято для Тернопільщини, привезли за шість років прем'єр-лігу. Ну, я не думав, що ми їх обіграємо, але з допомогою дванадцятого гравця, мається на увазі Боліника, ми їх обіграли і досягнули цього успіху. Чесно говоря, по правді не думали. Завдання було номер один – зіграти перший тайм на нуль, другий тайм десь зіграти на контратаках, подивитись. Ну, якщо ми продивилися вчорашню гру, дивилася команда, бо на базі готувалися ми, продивилися Металіст, не Металіст, Шахтар і, і Миколаїв, і бачили, який результат був, це нас насторожувало. І сьогодні ми ще якраз на базі гра пізно було, продивлялися Динамо Київ, і після забитого гола команда десь противник, мається Свердлов, десь вони настрашилися, сіли і отримали чотири гола. Я насторожив хлопців, навіть бачите, пропустимо, нічого страшного нема, піднімаємося, граємо далі. Ну і нині, якщо взяти бійцівський характер, бойовитість, ну, то, що ми маємо командний дух, не забереш ніяк.
Швидкий, швидкий гол. Це була тактика чи це була випадковість?
Ви знаєте, як я сказав, що це була тактика, це неправильно було, тому завдання було номер один – зіграти на контратаках, сісти назад і десь по деякій мірі, ви бачили, я свій час насторажував, бо що я побачив в тих командах, що сьогодні приїхав, був великий розрив. Було між задньої лінії і передньої. І я цілий час підганяв, що ми були розрив. Якщо нема великого розриву, то ми один одному допомагали. І нам ще повезло, Богдан, бачите, вискочив з того з флангу і забив гол. Хоча забив гол на контратаці, забити гол. Не могло бути такого, що ми йдемо на гру, щоб програти. Ми йшли виграти, ми думали за гол, ну але ми думали так десь <laughs> далеко, бо знали одно, що сьогодні граємо і яка команда буде.
Рази помахнути. Він який був у списку, якщо не секрет, на пробиття одинадцятиметрового?
Ви кажете, Кондзьолка?
Ні, а Атласюк.
Атласюк п'ятий. Ви знаєте, я вам ще добавлю до Атласюка, якщо ви знаєте, у нас не бив пенальті, і два пенальті на двох виїзних іграх е, був назначений Богданов.
П'ятий був, так?
І сьогодні ми рішення на установці прийняли одно, що п'ять б'є Атласюк. Чому? Бо як Атласюк б'є, то пена...
Ні, мови немає, звичайно, так.
Ні, то пеналя дають, а якщо Атласюк не б'є, то взагалі їх не дають. То зато ми так, так сказали, що як не буде, але...
Ні, та все правильно, та не то, що вже він не вдаха, а просто запитав, який він був в
Да, да. Ні, ні, ні.
Тобто ви ставили на пенальті, тому тягнули час до
черзі.
Ні, ні. Та на пенальті ми не ставили, ми ставили, розумієте, як, ну, по ігрі, ну, вже так сталося, вже в кінці, як я побачив, що результат складається так, то я вже мусив грати на пеналя і десь в деякій мірі робити заміни і, і підбодрював їх, давайте сіли не відкриватись, десь одним м'ячом, бачите, впереді, розібрати взаді, тому що команда насичена оборона, бачите, там були ми підстраховували.
пенальті, чи як?
Якщо б ми хотіли на віриш, ясно, на контратаці та команда здає. Якщо ви бачите, були ми контратаки, чого ми боялися? Він дає, подаємо угловий, б'ємо штрафні, вони нас ловлять контратаки. І все. І зато я бачу, скільки людей тримав ззаді, щоб не було тих контратак. Дві-три були, і зато ми пригасили. Вернули Полянчика, вони в принципі грали.
Премії будуть вашим футболістам?
Ну, ви знаєте, якщо вони зайшли в роздівалку за премію, то зараз така розмова була, що всі команді може без премії грати. Тому щоб дійти до такого одної четвертої кубка, по-друге, і дійти до першої, другої лізі старатися. Це і по-друге, я вам скажу одну, що така думаю, що все-таки премія буде. Подивіться, коли свято зробили. Скільки людей прийшло, скільки людей наші футболісти роздівалку проводили. Я би не хотів так ділити футбол на когось, там, бачите, як там всіх і об'єднує нас. Я думаю, що в Тернополі не було б цих двох команд, не було б тої конкуренції між нами Тернополем. А дивіться, та конкуренція, що зробила. Що всі боро, працюємо, всі стараємося. І не хотів би чути такі фрази, що говорять нині на сайтах, ну, ну, звісно, неправильно, що говорять. Давайте будемо боліти за Ворсклу, за Шахтар Тернопіль боліти і так дивіться. Будемо говорити, що було футбол так. А такий футбол, як Тернопіль, то у мене сльози на очах. десять років ще до того всього. Я ніколи не думав, що таке може бути, але бачите, з тими дітьми, які ми живемо там разом, вийшло так. Значить, так само.
Суперник хоче, що міняє,
Ну, я вам говорив вже за Шахтар, за, за Динамо Київ того разу, що приїдуть до нас, не приїхали. Але зараз я вам скажу, ну, різниці нема чому. Тільки одно, що я хотів, якщо ви відчували мою думку, то що я хотів би команди Прем'єр-ліги, тому що хотів би таке свято, щоб воно було. Щоб люди прийшли, люди заскучилися за Прем'єр-лігою, за тими командами. І однозначно хотілося, щоб була команда, щоб, бо коли ми грали з Полтавою, то я трохи жалкував, думаю, програємо все рівно, бо перша ліга і не пройде до нас прем'єр-ліга, розумієте? А зараз, звісно, хотілося, а ви б не хотіли, щоб до нас приїхав Грант і бой такий їм дати. Так а нас всі будуть боятися, <laughs> шуткувати з нами не будуть зараз вже, знаєте. Є. А через зиму трохи рани залічимо, плануємо збори вже, спланувалися, що поїдемо в Ворохту, в Яремчу, там високогір'я трохи кроси побігаємо, а то ми тільки тут сніг топчемо, а після десь опустимося в Закарпаття над Рівне море. Та я думаю, десь дамо бой ще тим командам на весну.
Ще чотири матчі в прем'єр-лізі це рекорд.
Ой, я вам скажу, якщо ми були у, у Дніпрожиську зараз грали, то перший тайм, ви знаєте, нам важко було. І я був задоволений чим першим таймом, тому що бачив, потенціал команди є. Якщо я вам цілий час говорю, там липень, серпень, що повірте, настануть наші дні, вересень, жовтень, листопад, і воно так стається. Бачите, команда прогресує, команда додає. Це за що того, за що е, січня, люта, лютого і березня, де хлопці е, відносять до своєї роботи е, із совістю, відпрацювали, і десь в кінці, ви бачите, воно дається знаки. Повірте, одна команда прем'єр-ліги і фізично проти неї вистояти, це, розумієте, неможливо. А повірте, зараз команди грали оті з Динамо Київ Шахтаром, всі команди за двадцять-тридцять минут голи витримували. Ми дивимося, що стає, падуть, не стоять. А ми не падали, ми стояли і ми ще контратакували.
Василь Петрович, то може не треба міняти систему підготовки? Ви підете в комфортні умови, вони подумають тут, а ліпше по снігу, ліпше по снігу, і тоді вони будуть, да.
Ну, я знаю. Ні, ну, не, ми, <clears throat> ми почнемо по снігу, але знаєте, ми не хочемо ні в Анталію, ні в Крим, бо вона нема у нас грошей.
Ну ви подумайте самі, то все да.
Ми хочемо тут де ближче, щоб щось трохи вивезти їх, щось трохи ну, щось змінити треба, тому що, бачите, завдання поставлено перед нами і перша ліга, і так далі, далі. Але як завдання є завдання, а з приводу весни багато буде включень, будемо бачити, як що футбол може бути, як ми будемо працювати. Але бачите, наскільки приємно, що ігор є і здорово прийшло. Всіх
Пане Василю, не переживаєте, що можуть краще ваших футболістів грати?
Та ми другій команді не буду грати, і то наші. От ми поїхали, <laughs> да, їм важко, ми, ми футбол не граємо такий. Там всі футбол грають, а ми так, так як ми інакше граємо. Я ж ясно, що піде, бачите, якщо ви звернути увагу, не було основних гравців. Я да, взяти Семененко, який зараз, бачите, став політолог, ну як став вже політологом сказати, ми, ми получаємо плюс так, то Богдан став, все. Бачимо, нині Полянчук піддихався, трохи допомагав, і всі поможуть. Ви правильно сказав Сашко, що всі традиції. Я так думаю, що який був такий характер. Тим козиром ми їх взяти, наші ми не могли їх ще взяти. Ну і ви знаєте, що сьогодні свято, ми золочуємо із нашого захисника Задорожного, привітаємо його. І ми навіть до гри йому не говорили, я не знаю, чому так щось я не звернувся, ми вітали. Ну, то ж може якось зіграємо там, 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 там. І бачите, привітали з перемогою нас. А і другий клуб другого числа приймає правильно. І вся команда привітає.
Не по табору чекаємо.
Ну, ви знаєте, якщо ми говорили, бачите, я вам говорив свій час, Сергій Петрович задавав питання, що є по табору там не пішли. Та вже один вийшов на міч. Я задоволений, Карабан старався, не спортив каші, один вісім моменти создавав. Так само вийшов і Полянчук, закрутився, і Сороцьку вернули після трагічних днів його, я думаю, що він зрозуміє, що, що тут було і як. І це, ну, ми ми готові до ігру. І якщо команда виграє, я не бачу плюсів, що виграє. Що команда.
В першому таймі завжди все було з вами зіграли. А і замітили, ви бачили, як грали. Справлялися, як нам справлялися. Я думаю, що ми справилися всі.
Пане відзначення можливо, ще й пропозиції.
Ну, ви знаєте, цей хлопець у нас загадка. Ми до нього взяли його на зміну, як то кажуть, приїжджий з Івано-Франківщини. Цей внутрішній. Ви знаєте, він команду може підняти, може потягнути за собою. Він інтелігентна людина, емоційна, людина, яка би дуже важлива. І я дуже хотів би подякувати йому за ігру, за, за відношення, за роботу. За всі, в принципі, команда дуже добре зіграла і одна емоція на всіх пішли. Все.
Дякую.
Так.
Дякую.
Вам.